Так, у нас, доброго дня, колеги, у нас є порядок денний, є пропозиція ще внести два питання до того порядку, який є, і одне питання, е, верніше, одне внести, а одне е, виключити. Е, Внести є питання від суб'єкта подання е, розглянути проект рішення, е, а, знять, зняти проект рішення про е, внесення змін до положення про департамент територіального контролю. Хто за виключення? Так, дякую. Два за, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. А друге – це включити до порядку денного проект рішення про звернення Київради до Мінкульту та інформаційної політики щодо невідкладного вжиття заходів стосовно перейменування Національного музею Академії України, Музичної академії України імені Чайковського. Прошу підтримати. Хто за? Два за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Да.
Хотів попросити членів комісії по можливості розглянути можливість перенесення питань номер один і два порядку денного.
Хто за перенесення, за пропозицію перенести питання номер один і номер два? Хто за?
Я думаю, що для того, щоб голосувати за перенесення, ну, якби мав би бути якийсь аргумент. Ми на минулій комісії це переносили, розуміючи, що ми, оскільки її робили як невідкладну, там, не, не планову, ніхто не міг прийти на нашу комісію. Але ми всіх попереджали, що ми на наступному тижні проведемо комісію, де давайте обговоримо, бо відкладати, нескінченно відкладати, воно, на жаль, само по собі не вирішиться. Тому, ну, мені здається, що якщо якихось таких аргументів немає, що якогось форс-мажору не стало, що люди не прийшли на комісію, то давайте пробувати розглядати і приймати якісь рішення по них.
Ну, по цьому питанню має найближчим часом засідати експертна комісія Інституту національної пам'яті. Там просто взаємопов'язані процеси, і воно може мати вплив на розгляд цього питання. Тому ні, по, по першому. По, по другому, ну, це на розсуд. По першому, принаймні, просив би підтримати перенесення.
Давайте я пропоную. Хто за?
Дійсно, якщо дійсно є надія, що там на наступному тижні буде лист від Інституту нацпам'яті, і він може кардинально вплинути на наше рішення, я готовий ще тиждень почекати. Це, як на мене, аргумент. Але це по першому питанню. А по другому, я не розумію, які там є зауваження.
А можна пропозицію?
Угу.
Е, давайте ви його підтримаєте, а подасте його на розгляд Київради за умови. Е,
Ні, тут давайте не будемо обдурювати самі себе, тут питання...
бо не, не прийде ніякий.
Ну, не прийде ніякий лист, тоді дивіться, якщо, е, пане Павло, це саме з великою повагою до вас, але без права вето <laughs> наступного разу звертатися з питанням, якщо не буде лист. Тобто питання по першому, я тоді просто там пана Ігоря підтримую в контексті, що є ще тиждень, але це вже, от пані Вікторія правильно казала, до березня двадцять четвертого ми його маємо розглянути вже навіть на сесії. Тому ми там за два тижні будемо робити комісію, у вас є десять днів для того, щоб розглянути і запропонувати, принести всі листи, всі аргументи, але з розумінням, знову ж таки, не просто лист, а щоб було розуміння алгоритму, як ви це намагаєтесь будете реалізовувати. Бо поки ми це все відтягуємо, по суті, вулиця носить назву вже два роки тої людини, яка не мала би носити, ну, якщо глобально. Ну, тобто давайте тоді будемо в два етапи перейменовувати на Троїцький, якщо буде питання, там, пропозиції, ще інше і так далі, будемо тоді вже далі найменовувати, відзначати і системно відзначати тих, хто, якщо дійсно є аргументи, що людина там рятувала Софію і так далі, я готова відзначати. З іншого боку, це пропозиції по наданню пропозицій, бо є таких багато людей, буде і героїв і так далі, як ми їх все ж таки будемо відзначати. Тому е, пропозиція по перенесенню першого питання. Хто за? Два за, проти нуль, утримались нуль, але з тим, що на наступній комісії. Наступне, по другому питанню є е, пропозиція перенести. Хто за?
Нуль за, проти нуль, утримались два, рішення не прийнято. Так, тепер тоді голосуємо. Ще пропозиція, щоб відпустити пані Вікторію. Давайте тоді змінити черговість, і це питання, яке лист до Мінкульту поставить в розгляді першим. Хто за? Два за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. І тепер за основу і в цілому, з урахуванням пропозицій, зміни черговості і виключення питань. Два за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Пані Вікторія, вам слово, будь ласка.
Я вам дуже дякую. Дякую, партнеру.
А, зараз, перед тим, як перейти до розгляду, можливо, у кого є питання по підняттю, хтось з присутніх має конфлікт інтересів, прямий чи опосередкований, прошу заявити. Якщо ні, то можемо переходити до розгляду.
І у нас немає заяв ніколи. Дякую дуже. Дякую за включення даного проекту рішення до порядку денного. Оперативно сподіваюся, що на найближче пленарне засідання він зможе потрапити як невідкладний. невідкладний. Я хочу звернути увагу, що якраз по цьому об'єкту, по Національній музичній академії, яка носить досі ім'я Петра Чайковського, є фаховий висновок Інституту національної пам'яті України щодо належності назви Музичної академії України імені Чайковського до символіки російської імперської політики. Хочу нагадати, що ще в липні дві тисячі двадцять другого року ми спостерігали з вами акції протесту студентів, які навчаються в даному закладі. Був направлений студентами-випускниками відкритий лист і до трудового колективу, який на той момент мав право і повноваження прийняти рішення щодо зміни назви і відмови від імені Петра Чайковського, і на Міністерство культури, і на президента, і на Кабінет міністрів, здається. Водночас досі академія носить назву імені Чайковського, який є у світі найвідомішим маркером російської, російської культури, російської імперської політики, і яким нас намагаються з державою-агресором зробити одним народом. Я одразу хочу зауважити, що у одним із аргументів тих, хто відстоює чинну назву музичної академії, є те, що Петро Чайковський брав участь у заснуванні академії, що не підтверджується історичними джерелами, і так само зазначено в фаховому висновку Інституту національної пам'яті, що на той час була це консерваторія, а нині Національна музична академія заснована через двадцять років після смерті Петра Чайковського. Тобто жодного відношення до цього закладу і до його заснування він не мав. Тому буду просити вас підтримати звернення до Міністерства культури та інформаційної політики, оскільки з набуттям чинності закону так званого про деколонізацію в їх повноваженнях зараз є, вони мають повноваження змінити назву, принаймні відмовитись від імені. А я думаю, що в Україні є багато гідних композиторів, і тут уже Колектив, напевне, разом з студентами, може з науковими колами, фаховими, може обрати нову назву і популяризувати українських композиторів, бо вони є нічим не гіршими. Взяти тільки одного Леонтовича, чий Carol of the Bells лунає і в Європі, і в Сполучених Штатах, і є чи не найвідомішою новорічно-різдвяною мелодією.
Ну, я думаю, що тут ти вагомі звернення, дай Бог, щоб Мінкульт відреагував, а не е, дуже довго.
Ну, в мене єдине, я в кінці почув відповідь на це питання, бо якби критикуючи, пропонуєш забрати, пропоную якісь варіанти. Наскільки я розумію, ми як це, не обділена, нація не обділена талантами, і можна знайти достойного кандидата, який є, багато зробив для того, щоб українська культура поширювалася у світі і про неї знали. Не хотілося б просто відмовитися від назви і залишити просто консерваторію, бо насправді, напевно, воно би мало мати якусь таку навчальну місію, ті назви, які ми міняємо, просвітницьку, да, для того, щоб люди асоціювали Україну з якимись талановитими людьми. Тому, якщо над цим питанням думають, і це, напевно, в першу чергу мав би думати колектив, тоді, тоді я думаю, що це варто підтримати таке звернення, щоб запустити цей процес.
Угу. Так, да, звичайно.
Я думаю, що в даному випадку це може відбуватись в два етапи. Перше – це відмова від назви, щоб, ну, все-таки назва, ім'я, верніше, Петра Чайковського зникло з назви. А далі колектив уже буде вимушений підбирати нову назву, бо, на превеликий жаль, рішення щодо відмови від назви вони ухвалити не змогли. У нас такий кейс був в колишньому музеї російського мистецтва. Тоді ми це так само зробили в сімнадцятому, здається, році рішенням Київської міської ради. Тепер вони щасливо живуть з ім'ям, з назвою Київська картинна галерея і радіють. Так що я сподіваюся, це саме буде і з Національною музичною академією України. Вони дійсно в змозі обрати собі ім'я гідного українського композитора і популяризувати його, і це буде мати і вшанування пам'яті наших видатних діячів культури, і просвітницька місія.
Ну, це, до речі, якраз. Угу. Так, тоді, якщо немає заперечень, ставлю на голосування і прошу підтримати е, звернення Київради до Мінкульту та інформаційної політики щодо невідкладності вжиття заходів щодо цього питання. Два за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую вам. Е, так, наступне е, питання в розгляді – це розгляд проекту рішення про перейменування вулиці Героїв Севастополя в Солом'янському районі. Рекомендацією є перейменування на е, частину вулиці Героїв Севастополя від бульвару Вацлава Гавела до проспекту Відрадного в районі міста, в Солом'янському районі міста Києва на вулицю Академіка Шалімова. Відповідно, проголосувало за це рішення тринадцять тисяч сімсот п'ятнадцять голосів, пропозиція набрала, тому пропоную підтримати з Урахуванням рекомендацій постійної комісії з питань культури, туризму і суспільних комунікацій, а саме пункт один проекту рішення викласти в редакції перейменування частину вулиці Героїв Севастополя від бульвару Вацлава Гавела до проспекту Відрадного у Солом'янському районі міста Києва на вулицю Академіка Шалімова. Хто за?
Решту частини лишити так, як є.
А вона за- залишається...
Ні, воно по воно повне.
Що що?
В проєкті рішення повна вулиця пропонується перейменувати, а це рекомендація культури.
Ну, в культура... Ну, ми, я так розумію, що такий, Паш, який там аргумент був? Чи пане Ярославе? Ярославе, давайте. Ага.
Так, давайте.
Доброго дня, Ярослав Шибанов, секретар комісії з питань найменувань. А на, там, отой, там просто вулиця фактично складається з трьох частин.
Так.
Одна по один бік швидкісного трамваю, другий, да, потім друга і третя бульварна, яка переважно в приватному секторі.
По Відрадному там, да? Так? Угу.
От пропонується, там просто є орган самоорганізації населення Караваєві дачі, які от саме це їх ініціатива, у них там є бачення на майбутнє, оцю частину там, да.
Ще якось найменувати. Тому ви за те і культура, за те, що частину піти так, а потім там, де О С Н буде...
Тому, да, от пішли по... Да. А там вже воно піде по загальному порядку, ну, в принципі, героїв, да.
Вони дадуть іншу назву.
Я, я дивіться, я якби проти ідей кардинально не проти, але нам тоді не треба було людей при опитуванні якби якось повідомити, що це частину ми перейменовуємо, частину лишаємо. Ми зібрали тринадцять тисяч п'ятсот сімнадцять голосів, перейменовуючи всю вулицю, позбавляючись грубо символіки, яка пов'язана там з декомунізацією.
А коли інше, да?
А зараз кажемо, давайте ми частину лишимо. Ну, якби воно виглядає якісь половинчасті рішення, перше. А друге, це прецедент, коли ми кажемо, давайте не всю вулицю, а кусок перейменуємо, а другий кусок якось по-іншому перейменуємо. І потім це як ящик Пандори, ми його потім не закриємо.
Я тут під...
Тому я, я не проти такої пропозиції, але це треба робити на етапі, коли ми там починаємо це обговорення з людьми, а не коли ми вже його провели, всі підтримали, що ми правильно зробили, а ми потім кажемо, але ми кусочок лишимо. Ну, якби воно виглядає, ну, м'яко кажучи, на що радились тоді.
Ми... Я, ви знаєте, я підтримую пана Ігоря в контексті того, що а, опитування, а друге про ящик Пандори, другий пункт. Тому що завтра ми почнемо перейменовувати частинами. Тому якщо е, звучало в повному контексті, я думаю, що у того ж О С Н буде право потім подати пропозиції і частину того, що вони там хочуть, коли вони зберуться, коли вони подадуться, перейменовувати на те, що є. Ми виконуємо рішення, по суті, про перейменування старих е, об'єктів і його втілюємо сьогодні в життя. Бо є тут і зараз, найкраще завтра – це сьогодні, тому я би рекомендувала і я би ну, ставлю на голосування саме в контексті тоді без рекомендацій комісії з культури і суспільних комунікацій, просто в перейменування повністю вулиці, щоб просто не вносити смуту і не чекати потім, коли хтось ще щось десь доподасть. Ставлю в оригінальному форматі, так як було в повному проєкті, в проєкті, Да, в редакції суб'єкта подання і так, як було виставлено на голосування в Київ цифровому. Хто за даний проект рішення? Два за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Ну, а з О С Н можна прокомунікувати, якщо є бажання, хай вносять пропозиції, найменовують частинами, що вони хочуть.
Більше того, якщо О С Н дуже наполягає, там є ж пропозиція Комісії культури, вони можуть ініціювати, прийти якийсь представник на засідання пленарне і сказати, щоб голосували окрему пропозицію Комісії культури. Тут немає якби остаточної відповіді ні, але мені здається, що це з повагою до тих людей, які взяли участь в опитуванні, ну якби не можна потім щось міняти. Якщо ми базу їм виклали отаку, вони проголосували, ми кажемо, давайте пів лавки зеленою помалюємо, а пів подумаємо, яким кольором. Ну воно, напевно, не зовсім правильно.
Яка в чому? Ну, і тут, мабуть, було б доречно, якщо ви комунікуєте з даним О С Н, прокомунікувати і проговорити, що... Ну, можливо, ви комунікуєте. Просто якщо вони хочуть умовно вже зараз, то це те, що і по першому прикладу, треба вже зараз давати пропозицію, як вони це бачать. І, можливо, навіть якщо в залі вони це будуть робити по повній процедурі, з голосуванням, без голосування, можливо, вони навіть захотять це там, ну, активно, щоб це було зрозуміло, що це не розтягується в часі на три роки і не зрозуміло, що буде наступним кроком. Тому якщо в них є так само, ну, є конкретна пропозиція, то, можливо, вони виступлять, і тоді, коли навіть зала буде підтримувати, вона буде розуміти, що яка буде альтернатива. Може, там буде цвітних цвіточків, які, ну, люди не захотять в принципі, і скажуть, та ні, хай собі буде одна сплошна вулиця, ми будемо розуміти, що це як, ніж та пропозиція, яка там може людей, ну, цікавить. Тому що це ж знову ж таки, коли ти вибираєш з альтернативи, яка невідома, і з того, що ти бачиш, то, можливо, краще розраховувати на те, що дійсно вже має силу. Так, дякую дуже. Тоді так і зафіксуємо. Наступне питання – проект рішення про перейменування проспекту Повітрофлотського в Солом'янському районі та Шевченківського району міста Києва і перейменування на проспект Повітряних сил. За рейтинговим голосуванням кількість голосів тридцять чотири тисячі двісті вісім набрала ця пропозиція. Пропоную підтримати даний проект рішення. І є лист від Київського міського голови.
Ще є лист. Там преамбула.
Що?
Там в преамбулі зміни вносяться просто. Назва не змінюється, в преамбулі зміни вносяться.
Щодо технічних змін в преамбулі даного рішення, який не вплине на, на, сам, на суть самого листа, а в проекті буде вказано, ну, від,
Там просто додані листи головнокомандуючого,
додані листи, які Аргументують, чому саме має бути ця назва, тому це більше як інформаційна історія. Тому з пропозиціями і з урахуванням листа пропозицій Київського міського голови від двадцять третього нуль першого. Хто за перейменування? Два за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Я вітаю нас з цим рішенням, тому що було багато питань щодо найменування, внесення пропозицій, тому що багато партнерів, багато колег, представників Збройних сил, які допомагають зараз нам вистояти в цій складній боротьбі. І я дуже рада, що у нас є мудре Соломонове рішення, яке дозволить відзначити всіх і героїв, і загиблих, і тих, хто сьогодні боронить небо, і разом з тим, знайшовши таке компромісне рішення, щоб не було всередині і Київської громади, і Київради якихось розбратів, тому що в єдності і в поєднанні, і в пошуку компромісу насправді сила нас всіх як народу України.
Мені здається, що дуже просто шукати компромісні рішення, якщо ми бачимо думку громади, а тут думка однозначна, вони зібрали там величезну перевагу саме ця пропозиція. Тому, враховуючи цю думку, яку ми почули від громади, тут, напевно, однозначно, що треба підтримувати. Нехай колеги в залі визначаються, але мені здається, що у нас принцип комісії ніколи не мінявся. То, що підтримують в основному в голосуванні в Київ цифровий, як правило, підтримує комісія. Тому я думаю, що з таким підходом у нас би не мало бути якихось проблем і в подальших перейменуваннях.
Так. Дякую за рішення. Переходимо до наступного рішення. Це розгляд проекту рішення про перейменування провулку Виноградного в Печерському районі на е, провулок Дениса Монастирського, але у нас попередні, на попередній комісії ми розглядали е, попередній проект рішення щодо відзнаки Монастирського, тому, так як цей е, проект рішення не актуальний, пропоную відхилити і, відповідно, як за неактуальністю. Хто за відхилення? Два за, проти нуль, утримались нуль.
Ми на минулій комісії вулицю переназвали.
Да, да, да. Просто що вже два е, да, рішення вже є, да.
Вже на сесії рішення вже пішло.
Е, наступний проект рішення про перейменування бібліотеки імені Блока в Святошинському районі. Я так розумію, представники є. Да, вам слово. Представтесь, будь ласка, е, і ваша доповідь.
Доброго дня. Присутня директор Ц Б С Святошинського району Світлана Гонда.
Угу.
Ну, звичайно, з проханням підтримати проект рішення по, при, по при перейменуванню бібліотеки імені Блока на бібліотеку імені Гната Петровича Юри.
Угу.
Бібліотека знаходиться на одноіменній вулиці. Пройшли широке обговорення, ініціативу про перейменування підтримала громадськість, користувачі і мешканці Святошинського району.
Все зняла, так?
Тому прошу про підтримку.
Угу.
Так, е, добре, тоді ставлю на голосування що, питання щодо перейменування бібліотеки імені Олександра Блока на честь українського режисера, актора театру і кіно Гната Юри. Хто за? Два за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Ми сьогодні з вами максимально ефективні. І я вітаю, дякую всім за присутність. До нових зустрічей. Як ми дружно, мирно.